Ірині Всеволодовні, мамі загиблого Павла Жуйкова, вже рік сниться один сон. Її маленький синок стукає у віконце. Жінці здається, що це все наяву.
Добрим, що він був дуже хорошою дитиною був.
Реальність для мами болюча, бо 4 червня 2023 року старший навідник першого механізованого батальйону військової частини А-4773 Павло Жуйков загинув під час виконання військового обов'язку на Донеччині. Для Сухополов'янської громади села Білорічиця тут жив, працював герой. Звістка про смерть воїна відгукнулася розпачем, болем. Патріот, вірний син України, хоча народився в Російській Федерації, Павло Жуйков охороняв кордони держави з 2015 року. Він, відданий військовій присязі, поклав на алтар свободи і незалежності своє життя. Пам'ять про мужність, відвагу, патріотизм героя-земляка увіковічнили в граніті. У роковини загибелі військовослужбовця у Білорічиці на фасаді школи відкрито меморіальну дошку. Керівництво, посадовці Сухополов'янської громади, Старостинського округу, установ, організацій, рідні, близькі воїна, педагогічний, учнівські колективи навчального закладу, односельці вшанували пам'ять Павла Жуйкова хвилиною мовчання. Герої не вмирають, відлунювало у стукоті метронома.
Завдяки таким героям, як Павло, ми сьогодні маємо відносний мир та спокій на теренах нашої Прилуччини. І громадянський обов'язок кожного з нас пам'ятати і шанувати світлу пам'ять наших героїв. Повинні всі зараз ми усвідомлювати те, що треба підтримувати Збройні Сили України, наближати перемогу, щоб ця війна врешті-решт закінчилась нашою перемогою, всі наші воїни повертались живі і здорові. Це основне завдання на сьогодні для всіх нас. Ну а Павлу і всім нашим героям і героїням світла пам'ять, шана і вічна слава.
Клірик Ніжинської єпархії, настоятель Миколаївського храму села Білорічиця отець Валентин освятив меморіальну дошку. Линула до небес спільна молитва за вічний спокій загиблого земляка, всіх загиблих воїнів-захисників. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав за друзів своїх, хто свою душу поклав за рідний край, за Україну.